Повернувся Вова со Змійова. У нас сьогодні на вечерю буде рибка. Він мені вчора каже, е, Серега начебто, ну це той хлопчик, у якого ми тут інколи купляємо. Серега каже, начебто збирається під вихідні, ну він не сам копте, він кудись відвозить рибу, він не торгує свіжою, а то кудись відвозить під замовлення, коли набира замовлення, кудись везе, хтось йому копте. Е, ну і вчора ж приїхав Вова, каже, Серега начебто як під вихідні, можливо, буде коптитки, коптити рибку. Запитався, каже, вам треба? Вова каже, я замовив. Ну, це ж типа не точно, хто зна, получиться чи не получиться. Я вся така сидю воодушевлена, думаю, ну хоч би получилося. Вже так рибки хочеться смачненької. Ми вже тижні три ганяємося за цією рибкою. І тут сьогодні поїхав у Змійов, і в центрі той дідушка, про якого я вже розповідала колись, у якого ми беремо завжди рибку, е, стоїть і торгує свіжою рибою. А дощ, е, полоще дощ. Ну, Вова каже, я ж мимо проходжу і здоровкаюся з ним, здрасті, здрасті. А він каже, ну, впізнав же ж, поздоровкався, е, мов, рибки не треба. Вова каже, та, ви ж знаєте, ми таку не беремо, ми тільки, мов, копчену. А він каже, та ти бачиш, яка погода, і закоптив учора, але не взяв з собою. Дощ іде, мов, типа, думаю, хто намокне, там розкисне. Е, Якщо хочеш, я, мов, постій, чи сходи десь у магазин, а я з'їздю додому і привезу. А я просила Вову знайти мені ось такі скоби. А то я ж вумна дівчинка. У мене степлер зломився, мій старий. Е, я придбала собі новенький. В мене зі старого залишилася майже упаковка скоб, але вони сюди не підходять. У мене там менші були, а тут набагато ширші скоби. І все, і я без скоб. А в нас нема тут такого, шукала, не знайшла. Я ось оцей коробочок старий, той, що, той, що продавався зі степлером в комплекті, розібрала ось отак, вклала в кошельок і носила оце з собою, щоб, ну, щоб знати, які треба. Не знайшла. І попросила його в Змійові, бо там оцей магазин «Мір канцелярії», він працює тільки по буднях. І навіть якщо ми на наступні вихідні повеземо е, м'яско в Змійов, то в суботу все рівно вони не працюють. Він каже, ну я поки сходив, каже, в магазин, придбав е, скоби. І я ще просила його, ну, звичайні ці скрепочки. Такі. Отакі. І дідусь той привіз йому рибку. Так що, виявляється, в нас я збиралася ставити хліб пекти е, до борщу. А виявляється, в нас на вечерю сьогодні буде рибка смачненька. Тому я і хліб не стала пекти. Нічого, хліб їсти зі смакотою. Смакоту потрібно їсти окремо. А Вова приїхав і каже, я то купити купив, а якщо раптом завтра Серега, каже, позвоне. Я говорю, ну, значить, будемо їсти два дні підряд рибу. Буде в нас сьогодні четверг, рибний день, а завтра буде <laughs> просто рибний день. Ну і, коротше кажучи, сіла, м, тут прийшло замовлення по спеціям, то пофоткала, забрала. Ой, ті злополучні туніки, які мені тоді приходили маленькі, да, що я замовляла, хто давно дивиться, м, пам'ятає. Е, коротше, договорилася з дівчинкою на реалізацію, вона їх так кудись заперла, що по факту вона їх навіть не змогла знайти, ну, де вони лежать у неї. Тобто на вітрині в неї їх, естественно, немає. В той день, коли я її побачила в суботу, вона взагалі їх не знайшла. Вова їздив у неділю туди в центр, вона йому віддала чотири туніки, п'яту не знайшла, і я не вже не пам'ятаю, скільки, дванадцять, здається, там пар лосин, отих чорних, теж десь у неї, і де вона їх не знайшла. Ну, будемо сподіватися, що знайде, звісно. От, і я ото позаміряла, познімала заміри по туніках, виставила і в Тіктоці, і на Ютубі в шорцах е, об'яви, і у себе у Фейсбуці в групі. Ну що, потрібно їх якось продати. Класні туніки, дійсно. І якість така класна, і вони з карманчиками, і довгенькі. Їх можна чи під лосінки, чи просто як платтячком. Приємні такі до тіла, і карманчики глибокі, і виріз і не під шию, і не глибокий на грудях. Ну, реально, туніки класні, ціна триста гривень. Зараз секонд дорогше коштує, дійсно. Ну, гроші-то за них заплачені. А треба ж їх повернути якось. І чому вони не продаються, я навіть не знаю. Ну, коротше, сьогодні заходилася, познімала їх все, повиставляла кругом, де могла. А це прийшла записати замовлення по спеціям і чомусь так повернула голову. Сиджу і бачу порожню пляшку з-під фади. Я в шоці. Я не розумію, куди могла подітися фада, тому що, е, миючи для стекол, в цій бутилці стояло скільки років і нічого з нею не траплялося. М, Підходжу ближче. Вона дійсно порожня. Беру бутилку. І я не зрозуміла, що сталося. Я думала, може, розплавилося дно. Ні, дно ціле, ну як ціле. Тобто немає такого, щоб роз'їло, да, як розплавлена пластмаса була. Зате є ось така тріщина. Як вона могла організуватися і саме в такій формі? Начебто, як наче її, знаєте, чи упустили, да, і вона лопнула, откололась. Ну, в мене вона не падала. Коротше, виходить, що вся оця моя фада, тут її було більше, ніж півлітри, витекла он туди, отуди, за плиту. І як вам? Я спочатку розстроїлася, в мене такий був <gasps> все. А потім думаю, так, стоп. Зібралася, взяла себе в руки, згребла в кулак, отак. Це що, саме велике горе в твоїй житті? Да, обідно. Пів літри фади вилилося, ну да, дев'яносто гривень. Ну, за дев'яносто гривень що тепер, повіситись чи що? Я он на півтори тисячі туніки одну продала, а остальні не можу до сих пір. І жива вже скільки місяців. А тут що, за дев'яносто гривень тепер повіситися? Ну, хоча дійсно не розумію, як так відбулося. Просто як лопнута. Не розплавлена, не роз'їжена, а просто як лопнуте. Странно. Но факт. Бачили таке? І я не бачила. Так, зараз хочу записати вам відео чи аудіо голосове стосовно, напевно, запуску кіз. Там просили вчора мене. Нехай слухають.